Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 лютого, 364-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зранку в Одеській області та по всій Україні була повітряна тривога, яка пов'язана з активністю російської авіації на території Білорусі. А ще росіяни випустили свої іранські мопеди десь з району Приазов'я. Повітряну тривогу вже відмінили, авіація на території Білорусі сіла, а у іранських мопедів, якщо росіяни їх запускають днем, то ефективність їх майже нульова. Тому в Одесі все спокійно, і в сусідньому місті Герою Миколаєві теж спокійно. А от в Миколаївській області, в районі Очакова, одна людина зазнала важких травм. І, на жаль, трагедія сталася в Херсоні. Минулої доби росіяни обстріляли зупинку в самому Херсоні, поруч з центром міста, і там загинуло 5 людей, ще більше 16 дістали поранення. На жаль, такі обстріли Херсона та Херсонщини будуть ще тривати, ну, як мінімум місяця два, поки ЗСУ остаточно не виб'ють росіян з правобережної її частини. Ну і, напевне, на днях, може завтра чи післязавтра, буде знову ракетний обстріл від росіян, бо завжди перед ракетним обстрілом вони випускають свої мопеди.